Бажаю здоров'я, шановні, шановні українці. Сьогодні з візитом у нашій державі президент і перша леді Республіки Корея. Дуже важливий візит, дуже важливий напрямок нашої міжнародної роботи. І це перший візит президента Республіки Корея в Україну за весь час відносин між нашими державами. Зараз, коли від глобальної підтримки України прямо залежить швидкість завершення війни, ми робимо все можливе, щоб така підтримка була максимально інтенсивною, максимально змістовною. Вже за п'ятнадцять днів липня були переговори, були зустрічі, заходи з лідерами Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Німеччини, Нідерландів, Туреччини, Чехії, Польщі, також Словаччини, Болгарії, Литви, Швеції, Португалії, Іспанії та Канади, Австралії та Нової Зеландії, Південно-Африканської Республіки, Гвінеї-Бісау, Генсек НАТО Столтенберг, президент Європейської ради Мішель, президентка Єврокомісії фон дер Ляєн, Вселенський Патріарх Варфоломій, звернення до студентської спільноти Аргентини, спілкування із найбільшими і найбільш перспективними американськими інвесторами та керівниками компаній. Сьогодні дуже змістовно пан президент Республіки Корея, і ми будемо зберігати най-, найвищий темп міжнародної роботи на всіх рівнях, щоб відновити мир для всієї нашої землі та для всіх наших людей. Одне із найстрашнішого, що приносить війна, це розділення. Ми не можемо залишити жодної нашої людини, жодного міста, села в російській неволі. Всюди, де триває російська окупація, панують насильство, приниження людей. Я вдячний усім нашим партнерам, кожному лідеру, кожному політику, громадському діячу, кожній країні, які дійсно підтримують нас у тому, що тільки повне звільнення всієї нашої української території дозволить повернути повну силу міжнародному порядку, заснованому на правилах. І, звичайно, моя вдячність усім нашим воїнам. Ці тижні на передовій були дуже важливі. Морпіхи тридцять п'ятої, тридцять шостої окремої бригад, артилеристи п'ятдесят п'ятої окремої бригади Запорізька Січ, сорок сьома окрема механізована бригада Магура, десантники сімдесят дев'ятки, третя окрема штурмова бригада, п'ята окрема штурмова бригада, вісімдесята окрема бригада Д Ш В, п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада. Я дякую усім вам. Ви просто всі молодці, всі, хто хоробро, стійко, сильно б'ється заради України. Україна обов'язково переможе. Слава вам, воїни, слава усім, хто воює, працює заради України. Слава Україні!